Що, якби Земля почала обертатися в протилежному напрямку? Відповідь вас здивує. На відміну від ситуації, коли планета повністю зупиниться, зворотне обертання Землі не стане кінцем усього життя. Після кількох тисяч років, коли сонце сходило б на заході, кліматичні регулюючі течії Атлантичного та Тихого океанів змінили б напрямок, обігріваючи протилежні узбережжя і буквально перевертаючи біосферу з ніг на голову. Китай, Америка та тропічні ліси поступово перетворилися б на сухі випалені пустелі. Однак на їхньому місці виникли б нові, ще більші джунглі та ліси, що простяглися б через Північну Африку та Близький Схід. Насправді це, ймовірно, призвело б до того, що Земля стала б зеленішою. Загальна площа пустель скоротилася б приблизно на чверть завдяки зникненню Сахари. Отже, люди все ще змогли б процвітати на Землі, яка обертається у зворотному напрямку.